Справжня віра – це не слова і не гарні наміри, це завжди дія. Тому Новий Завіт – це живе діяльне Слово Боже, яке пишеться на наших серцях і в наших думках Духом Святим. Воно має силу міняти людину зсередини, робити її новим творінням, очищати душу, навчати щирому братолюбству. Коли ти наповнюєшся Божим Словом, змінюється не лише розум, а й серце. Зникають ілюзії, які цей світ побудував у голові, а на їхнє місце приходить істина, і ця істина завжди ставить любов вище за матеріальні речі, бо для Бога матеріальне ніщо, а Його слово вічне. Воно живе вічно і веде до вічності тих, хто довіряє йому. Тому шлях до справжнього життя починається з простого, але надзвичайно важливого кроку – смиритися перед Богом і дозволити Йому вести тебе. Там, де людина схиляє голову в покорі, Бог підіймає її у славі. Там, де людина визнає свою неміч, Господь виявляє свою силу. Амінь.